Відчути справжні мисливські пристрасті можна просто зараз в наступному включенні «Країни Он-лайн» і Костянтина Загородька.
Вітаю, друзі! У кожного з мисливців, які перебувають тут, на Хрінницькому водосховищі, де ми і знаходимося, де знаходиться Країна Он-лайн, де ми вам розповідаємо, показуємо усе, що пов'язано з полюванням, полюванням на водоплавну птицю. У кожного мисливця є свій сектор, за яким він має стежити. Власне, це все зроблено для того, щоб полювати було безпечно. Все-таки це вогнепальна зброя, і, повірте мені, дроб доволі таки небезпечна, не менш небезпечна, як кулі. Зараз ми чекаємо оту свою качку. Зараз якраз над нами пролетіло за цей час, поки ви нас не бачили, пролетіло кілька качок, саме качок, їх ще називають мисливці кряква, на, так би мовити, на півсленгу такому. Взагалі, в качку, саме в качку, втрапити доволі таки важко. Я думаю, що легше тим людям, які професійно постійно тренуються на полігонах, де є установки для стендової стрільби. Якщо пам'ятаєте, колись ми показували про те, як тренуються якраз мисливці і спортсмени на спеціальних тарілочках літаючих. Власне, якраз ці тарілочки, і вони використовуються для того, аби в майбутньому економити патрони в полюванні. Ну, до речі, ми зараз можемо спробувати себе, тому що йде качка на нас. Ну, на жаль, чи на щастя, я не втрапив в качку, буду чекати наступної. Але точно сьогодні покажемо, як виглядає там той крижень впольований. Є ще нюанси, пов'язані з тим, що не хотілося б пропагувати якесь насилля, але полювання є полювання. Чоловіче захоплення нехай трошечки жорстоке, але воно має місце бути. Це інстинкт, я в цьому впевнений, і який закладений в нас, напевно, сотнями тисяч років. Ми в душі мисливці, власне. Власне, ми з того починали, як люди. Тому не хотілося, щоб якимсь чином надзвичайно обмежувалася ця справа. І все-таки залишалася, ну, принаймні, хоча б як якась така дуже добра, приємна розвага. Чекайте нашого наступного включення. Буквально через деякий час ми вийдемо на зв'язок. І якщо навіть я не вполюю цю качку, ту саму, про яку я так багато говорив, селезня, крижня, то принаймні я попрошу у братів-мисливців, аби вони показали нам, як виглядає впольована здобич. Так що до наступних включень, чекайте нас.